А тепер останній рядок показують обидві ручки. Будь ласка. Агрус, сонце, дві ручки одночасно. Дві руки, так. Так, оце агрус, далі так, інжир, мандарин, далі. Агрус, інжир і мандарин. Сонце. А тепер ось цей рядочок самостійно, але промовляєш. Показуєш жест, а промовляєш, як називається там цей фрукт. Будь ласка, дві ручки одночасно. Це в нас агрус.
Агнус.
Далі. Що це?
Мандарин.
Далі.
Агнус.
Далі. Цей фрукт інжир, правильно, інжир.
Інжир. Мандарин.
Добре, тепер працює ліва ручка. Але підказуєш, будь ласка, інжир. Далі. А далі права ручка показує і підказує.
Агнус. Мандарин.
Так.
Мандарин.
Ліва.
Агнус. Інжир.
Права.
Агнус.
Ліва.
Мандарин.
Ліва. Угу. Права.
Агнус.
Ліва.
Інжир.
Ліва.
Інжир.
Ліва.
Мандарин.
Добре. Далі. Одна вліво, одна вниз, одна вліво, одна знов вниз. Так, добре. Тепер вгорі. Вгорі. Одна вліво, одна вниз. Угу.
Робимо гойдалку, язичок вгору, вниз. До верхніх зубок, до нижніх, Веронік. Відкриваємо широко. Молодець. Вгору, вниз. Вгору, вниз. Ні, ротик у нас як відкрився, все, більше не закривається. Ага, вгору. Нижня щелепа не рухається за язичком. Язичок на вулицю не виходить. Він просто впирається в верхні зубки, потім в нижні. В верхні, о, тепер правильно, молодець. Добре. Далі крутимо. Як вправа називається? На яку вправу вказує стрілочка? Це
Цегли.
грибок. Давай. Давай спочатку конячку згадаємо. Добре, а тепер язичок приклеюється і довго тримаємо ниточку. 1, 2, 3, 4, молодець, 5, 6, 7, 8, 9, 10, молодець.
Що?
Ну, заводимо. Що?
Що?
Ти. Не завелось, нічого не завелось, я нічого не почу.
Що? Ти.
Так, далі це кросівки. І заводимо кросівки.
Т. Д.
Чуть красивее. Кросівки.
Т.
Далі це. Називаємо малюночки. То др ти.
То.
А заводити моторчик.
О. Д. Т.
Нічого не завелось.
То. Д. Т.
Торт. Це пірамідка. Пірамідка. Пі.
П. Д. М.
І ще разок.
П. Л.
Ні, Вероніка, не ротиком сотрясаємо, а паличкою заводимо.
М.
Пі.
П.
Має рухатись паличка. Має рухатись ручка. Пірамідка.
Р. М.
І ще раз без мене.
П. Д.
О, оце в нас що? Мухомо.
Мухомор. Д.
Красивіше і довше.
Мухомор. Д.
Так, ось це мо.
Мо.
Ну, що це таке?
Оце. Веронік, це що таке?
Мо. Р. Оз.
Давай так. Морозиво.
Мо. Р.
І ще трошки довше, і трошки красивіше.
Мо. Р.
Оце в нас хто? Мураха.
Слава.
Ні, яскрава.
Яскрава.
Далі іграшкова.
Іграшкова.
Що?
Піраміда.
Добре, далі. Стиглі, соковиті.
Тиглі, соковиті,
Що в нас там може бути стиглим і соковитим?
помідори,
Так, холодне, смачне.
холодне, смачне,
Що?
морозиво,
Умнічка. Маленька працьовита.
маленька плачовита,
Ніпла. П. І заводимо працьовита.
маленька плачовита, мураха,
Добре. І ти тільки по малюночках, в назвах яких є звук Р. От ця красуня має дістатися до Макса.
дроб,
Як?
дроб,
Так, робот. Далі. Ой, <laughs> щось вона швидко пробігла. Ще раз. Далі робот. Далі. Оце в нас що?
дроб,
Коробка. Далі. Веронік, далі. Далі який малюночок? Це в нас що?
комп'ютер,
Да, тільки ри в кінці. Комп'ютер.
комп'ютер,
Не почула я ри. Комп'ютер.
комп'ютер,
Далі ось це в нас. Радіо.
Заводь.
Радіо.
Не завела. Давай заводь гарно.
Радіо.
Далі це в нас бу, р, г, р. Там два рази бу, р.
Бу, Бу, Р, Г, Р.
Далі.
Вино, Г, Р.
Далі.
Ко, Р.
Далі. Абрикос.
Аб, Р, Р, І, К.
Ну, давай якось плавніше це слово. Абрикос.
Аб, Р, І, К.
Абрикос.
Аб, Р, І, К.
Ну, там і зразу. Абрикос.
І, К.
І останній малюночок, на який йде ця красуня. Це
То, То, Р.
молодець, умнічка. Ну, давай ще раз на неї натиснемо, як вона в нас тут так біжить. Опа, бігом. Просто бігом добігла. Добре.